Ще з давніх часів я любив виписувати різні цитати і вислови, влучні слова відомих людей. Десь навіть і досі зберігаються зошити із цими крупинками мудрості. А трохи згодом почав занотовувати і власні думки, які виринали десь із підсвідомості. Не так давно я згадав про них і відшукав на своєму ноутбуці. Перечитавши, зрозумів, що тепер їх треба ретельно просіяти через сито мого досвіду. Тому до вашої уваги «Думки з-під капелюха». Частина перша. Через свою невпевненість люди навіть не здогадуються, що здатні творити неможливе. Настрій – це відображення наших думок. Слідкуйте за своїми думками. В дитинстві ми усі художники, усі поети, усі мандрівники, моряки, космонавти, винахідники, мрійники та фантазери. І лише коли виростаємо і стаємо дорослими, то нас затягує у свої сіті сіра буденність життя, і ми про все це забуваємо. Для творчої особистості польоту фантазії не повинно бути меж. Іноді, щоб бути щасливим, треба просто виспатись. Не говори про те, що ти хочеш зробити. Краще покажи те, що ти зробив. Найкращий спосіб оцінити своє життя – це поглянути на нього чужими очима. Лють і злість серце з'їсть. І це не метафора. Холерики дійсно страждають сердечними хворобами. Якось вже людина так влаштована, що одна погана новина може зіпсувати настрій, незважаючи на всі хороші новини. Світ, у якому ми живемо, іноді шокує мене своїм божевіллям, але нікуди звідси не вийдеш. Без нових вражень людина засихає, як квітка без дощу.
Якщо ти постійно повторюватимеш собі, що ти невдаха, то ти ним і станеш. Якщо всі гроші у світі розділити порівну між бідними і багатими, то через деякий час бідні знову стануть бідними, а багаті – багатими. Бо багато грошей – це ще не багатство. Багатство – це вміти ними розпоряджатися. Сіючи добро, жатимеш щастя. Якщо ти ненавидиш свою роботу, то це не твоя робота. Тому, хто вважає себе мудрим, до мудрості ще далеко. В більшості випадків люди продають час свого життя за гроші. Хтось дешевше, а хтось дорожче. Слово може завдавати ран, і слово може їх вилікувати. Тож користуйся словом мудро. Якби за кожну брехню людям давали по долару, то ніхто нікому не вірив би. Від абсурду до геніальності один крок. Бог мені на день народження подарував життя. Егоїзм і любов ходять паралельними дорогами, які ніколи не перетинаються. Тверезий думає і говорить, п'яний говорить і не думає. Я бачив, як алкоголь туманить людський розум, як високий інтелект падає до рівня тваринних інстинктів, а неслухняне тіло намагається з останніх сил втримати рівновагу і не впасти лицем у багнюку. Постійно перебувай у передчутті чогось неймовірного, прекрасного і світлого, і радість буде завжди з тобою. Ніколи не переставай навчатися і самовдосконалюватися. Розумними людьми важче керувати, аніж неосвіченими.
Повага до людей – це показник вихованості. Тому по ставленню до оточуючих можна бачити, хто наскільки вихований. Наша планета настільки велика, що обійти її за життя практично неможливо. І настільки маленька, що відшукати її у теренах неосяжного Всесвіту також практично неможливо. Багаті хочуть показати, що вони багаті. Бідні теж хочуть показати, що вони багаті. Навчайся все життя, розвивайся, удосконалюйся, багато читай. І тоді ти не будеш пластиліном в чиїхось руках, а ліпитимеш себе сам.